Так, друзі, всім доброго дня. Хотів поділитися таким цікавим досвідом, хто займається ремонтом підвіски АБЦ або взагалі системи гідравлічної системи в Мерседесах. Як воно правильно називається? Active Body Control, ну якось так. Ось, у нас була в роботі така машинка. Скарги були, до речі, цікаво, так наш логотипчик. Скарги були спочатку на те, що амортизаторів в самих амортах є підтікання і певне переливання рідини з самого бачка, де заливається гідравліка. Спочатку були зроблені такі роботи, тобто перше все ж таки добралися до самих амортизаторів. Вони дійсно, значить, були провалені сальники верхні, що в передніх, що в задніх є скажімо так, було підтікання. Але там є дуже така цікава будова, там є два види сальників, тобто там є якби, ну, не керамічні, чесно кажучи, зараз не пригадаю, як він це називається. Основний сальник, який тримає цей тиск, і якби такі, як пило, скажімо так, брудоздіймачі, якщо правильно назвати так на українській мові. Ось, вони не тільки знімають, скажімо так, сам бруд, але ще й, скажімо так, надлишковий той вже тиск, що залишається після тих керамічних сальників, тримає. Ось, стійки були, скажімо так, розібрані. Сальники, їх придбати так, в продажі їх вільних немає. Ми їх демонтували, поїхали там на одну компанію, яка займається виготовленням даних будь-якого, скажімо так, сальника під даний розмір. Вони були зроблені на замовлення, успішно встановлені і, в принципі, добре працюють. З амортами розібралися, і була наступна ситуація, що все ж таки було певне переливання рідини через бачок. Перебравши всю систему, бо попередньо у власника була замінена ось ця груша передня, демпфер, скажімо так, або як правильно називається, гідроакумулятор. Є передній блок, скажімо так, тих от передньої підвіски. Він складається з самого, скажімо так, управління і 4 клапана. І ззаді є також груша. Вона добра, все окей, ми її перепровірили, вона добра. Клапана працюють справно, все окей. І ось є позаду, в задній підвісці також ще один блок клапанів, ми його розібрали. Тут є дві груші, одна менша, одна велика. І в цій великій якраз був пробій, вона набирала надлишковий, скажімо так, хапала повітря. Із-за чого? Бо дуже була проблема знайти інформацію, чому в бачок Де сама гідравліка, чому вона піниться? А пінилася і пізніше вона переливалася назовні. А переливалася, пінилася від того, що надлишковий тиск був в тій груші, груша мембрана була прорвана, вона під час роботи хапала повітря, це повітря, ну, скажімо так, набиралося, і в кінці, відповідно, коли потім машину заглушив, вона сідає, ну як не сідає, а той тиск не має куди діватися, то повітря витискало зайве через бачок, скажімо так, ну, сам бачок гідравліки. Відповідно, груша була замовлена, все замовлялося по оригіналу. Зразу ж замовили 4,5 літри, а бажано 5 літрів, в системі йде 4,5 самої, скажімо так, рідини ГУРа. Це йде в даних машинках йде піктосин, пентосин 11, якщо точніше. І знову ж таки бажано, коли бо вже в новіших іде там разом з бачками, вона міняється екосистема. А ще в даній моделі вона йде, оцей фільтр йде окремо. Ось так само замовили ось цей фільтр. По Мерседесу, кому цікаво, це такий от, це, до речі, Мерседес кузові R320. Ось такий його номер. Це оригінальний фільтр, ми замовляли в Києві. У нас наявності не було. А, і ось ця груша. З нею вона вийшла з ладу, вона пробита всередині, мембрана тріснута. І якось так буде зараз збірка. Все збираємо. Коли вже буде машинка готова, то, скажімо так, затестимо і наступне відео зніму. Це, скажімо так, ще бо гірше, якщо є ще ситуація, не дай Боже. Ага, і, до речі, ще дуже важлива деталь. Кожен амортизатор підключений ось такими через як така система, ну, як в будь-якій в повітряних системах, ось бачите, на така от крутиться і можна її підтягувати як защолка. Вона, якщо туди довго ніхто не лазив, вона дуже сильно закисає, і з ними треба бути дуже обережним. На кожному амортизаторі є такі, ті, скажімо так, защолки, їх гарно треба легенько прогрівати, обсикувати, скажімо так, ведешками або якимись рідкими ключами, щоб обережно їх, щоб, не дай Бог, не пошкодити ту систему, щоб гарно відкрутилося. Ну, в принципі, так, що якщо кому цікаво, то користуйтеся.